Повернення кума Путіна Віктору Медведчуку знову дали слово в Росії. Якщо ви подумали, що він уже політичний труп, то ні. Принаймні сам держзрадник так не думає. Колишній депутат Верховної Ради заявив, що у нього досі є політичні амбіції. Про це він повідомив в інтерв'ю головному рупору Кремля Russia Today. Щоправда, Медведчук не став розкривати деталей свого повернення у велику політику, проте сказав, що обов'язково про них розповість, коли прийде час. У своєму інтерв'ю путінським посіпакам Медведчук повторює меседжі у стилі російської пропаганди про те, що нібито не усі українці об'єдналися у протистоянні Росії. Ну і звісно, що у всіх бідах він звинуватив президента Зеленського. Медведчук має амбітні плани на новий політичний рух, який начебто повинен розвіяти те, що Україна монолітна у своїх поглядах і підтримці Зеленського. І справді, Україна не диктаторська, а демократична країна, і тут люди мають право на власний політичний вибір. Однак, як кажуть, що до цифр не посперечаєшся. Дані соціологів свідчать про те, що підтримка Зеленського за останній рік справді дуже зросла. У грудні дві тисячі двадцять першого року, тобто ще до початку повномасштабної війни, Зеленському довіряли лише двадцять сім відсотків громадян. Тепер у нього вісімдесят чотири відсотки довіри. Тобто Росія зробила усе можливе, аби українці об'єдналися довкола лідера країни. То, що знайдеться у Медведчука підтримка у найближчому майбутньому в Україні, дуже сумнівно, проте не виключено. Медведчуку уже вдавалося повернути собі політичну кар'єру навіть після початку війни на Донбасі та анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. У дві тисячі дев'ятнадцятому він потрапив до українського парламенту, коли вирішив приєднатися до партії Вадима Рабіновича «За життя».
Велика кадрова шахівниця. Анонсовані президентом України масові звільнення втілили у життя. Під гарячу руку Зеленського потрапили вже чимало чиновників. Звільнили заступника голови Офісу президента Кирила Тимошенка. Після скандалу із закупівлею продуктів для захисників посади позбувся і заступник міністра оборони України В'ячеслав Шаповалов. Звільнення торкнулись і п'яти голів військових адміністрацій. Що далі? Німецькі танки нищитимуть окупантів. Канцлер Олаф Шольц оголосив про поставку Україні танків «Леопард два». Скільки отримаємо техніки і коли? Та чому Німеччина все ж змінила позицію щодо передачі танків? І як вплине це озброєння на хід війни? Усе найважливіше у четвер, двадцять шостого січня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та «Еспресо», а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.